Всім привіт! Ви на каналі у мене лєпки, і сьогодні я буду готувати рецепт закарпатської кухні під назвою Сегединський гуляш. Цей рецепт я побачила на каналі Наші Бесаги ще, напевно, рік тому. І ось ця страва перевірена мною, дуже смачна і увійшла в наш раціон, як ми їмо супчики, кашки. І так ця страва в нас прижилася, і ми її періодично готуємо. Вона дуже-дуже смачна. Просто пальчики оближеш. І так, для приготування нам знадобиться свининка, у мене ось такий гуляш, вирізка, м'яско таке нарізане такими маленькими кусочками. Цибуля, часник молодий, морковка, солодка мелена, сметана.
Паприка копчена,
Основний інгредієнт – це капусточка, чорний перець молотий і сіль. Ось сало забула поставити, ще нам потрібно сало. Ми будемо на шкварочках жарити, витаплювати жирочок. Ну що ж, приступимо до готовки. Спочатку шинкуємо нашу капусточку. Ось таким чином. Ось так. Можна навпіл розрізати ще. Ось так, щоб була капустка. Ось таким чином нарізала я нашу капустку, але зараз відкладаємо її в сторону. Ставимо на вогонь отакий казанок, кастрюльку. І будемо смажити шкварки, щоб витопився жир. А поки шкварочки розтаплюються, наріжемо цибульку. Наші шкварочки трішки витопилися. А ну, навіть гарненько витопилися. Насипаємо сюди нашу цибульку. І піджарюємо до прозорості. Тепер сюди висипаємо наше м'ясо. Ось такий гарненький у мене гуляшик. Легенько посолимо м'яско. І додамо чорний перчик за вашим смаком. Помішаємо.
Ріжемо часничок мілко або через чеснокодавку видавлюємо. Тепер додаємо сюди нашу копчену паприку. Одна з горочкою чайна ложка, друга і ще половинка. Рубаний, типу подавлений чесничок. Теж сюди. І перемішаємо. І далі нам треба це залити водичкою, щоб воно покрило наше м'ясо. І оцій масі дамо протушитися десь годинку. А поки на цю терочку натремо морковку. Як воно у нас годинку протушкувалося м'яско, додаємо сюди нашу капусточку поступово. І розмішуємо з нашим соусом. Ось так. Ось так, щоб обмінялися вони смаками. Другу порцію. І отак його треба розмішати, воно трішки капуста в два рази зменшиться. І так вимішала і даємо ось цій капустки з м'яском протушкуватися. Вона зараз пусте свій сік і буде в своєму соку тушкуватися хвилин 10. Пройшло 10 хвилиночок, закидаємо сюди нашу морквочку, яку ми натирали. Перемішуємо і ще 10 хвилиночок, хай воно потушкується під кришкою. Тепер в цю красу додаємо 2 столові ложки сметани. Навіть 3. Буде смачніше.
І перемішуємо. І хай сметанка 2 хвилинки перекипить. Можете спробувати скуштувати і за смаком ще досолити, доперчити, може паприки ще додати. Але я скуштувала, мені наче нормально. Все, сметанка перекипіла. Дивіться, який гарненький. Який гарненький колір вийшов. Дуже смачний гуляшик, м'яско м'якеньке. Соус із сметанкою, із копченою паприкою, капустка м'якенька. Ой, я вже хочу це скуштувати, я вже не можу просто. Ось такий гуляш у мене вийшов. Дякую, що подивились дане відео. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До побачення!